Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Відосик знімаю зранку. Вчора ми з вами мотнулися на кордон, забрали три автівки. От, я вже розповідав, що одну автівку сам військовий собі купив, наша задача тільки її забрати, доставити йому потім. От, одну купили бусісти, ну і одного ми поки пригнали для спецпідрозділу, щоб не тратити час, тому що він є. Потім віддамо Віталіку, так що Віталіку і Оленки дякуємо за вашу підтримку, за вашу довіру. Ну а ми працюємо далі. Працюємо далі по старій накатаній схемі, тому що е, війна стосується кожного. І я рахую, що кожен повинен зробити все можливе, що він може на даний момент. Ну, але не як там, ми привикли, що там судити інших людей, ну, але люди є, які мають можливість, просто не хочуть це все діло робити, навіть організувати якийсь збір. Ну, але ми будемо працювати. На даний момент зараз дуже багато різних моментів, дуже багато запросів. Також хотів би вже на даний момент зараз подякувати, це син моєї підписниці. Тільки чи Расім, чи Раміль не запам'ятав, але він мене пробачить. Він медик, я так розумію, він навчається на медика, і я потім підучу трошки інформацію. Вони відкрили збір, щоб підтримати збір на сімдесят другу бригаду на РЕБ. Ну, але там трошки у нас, ми купували їм автомобіль, верніше ми їм віддали теж тоді екстрейла. І трішки здвинули зараз цей момент і будемо передавати на тридцять другу. Але на сімдесят другу також буде, але можливо там трішечки пізніше. О, так що збір на а, радіоелектронну боротьбу проти еф пі ві дронів. Тобто для тридцять другої бригади ми цей РЕБ віддамо і, дякуючи їм, закриємо це питання фактично повністю. Так що Полтавський медичний університет, вся адміністрація цього закладу підтримала таку ідею підтримати Шелудьківський збір, ну а також усі випускники дві тисячі двадцять четвертого. Я не знаю, як це там говорити правильно, як воно там все називається, але це просто круто, коли от, е, люди тебе не знають зовсім і підтримують ті чи інші починання. А я постараюся відзвітуватися і виправдати ваші очікування. Так що я дякую всім небайдужим. І на даний момент, я ж кажу, господар з мене гівно, е, прилетів на город, тому що серце все-таки, як воно не камінь, все-таки це е, моє, я це люблю, ну як, Ну, мені це подобається, я люблю городи і, можливо, щоб не війна, було б трошки по-іншому. Хто пам'ятає, ми ще в тому році вже там розпочинали деякі моменти, але у всіх напрямках треба щось робити і щось учитись. Так що, друзі, на даний момент зараз знаходимося тут у нас, я не знаю, тут в районі там до десяти соток е, картоплі. От. Посадили, щоб родило на всякого долю, і приїхав подивитися, чи хоч жуків нема, хто пам'ятає, тоді вихопцям. В перебіжках раз, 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 поїхали там, побризкали раз, раз, там підгорнули і полетіли то на Донбас, то на Херсон, то на Суми, то на Шегині. Так що я дякую своїй команді небайдужі. Так що, друзі, буде ще в нас ярмарок в неділю. Ну, там буде захід, музей під відкритим небом. Приєднуйтеся, там буде і наша команда. Ну, а ми зараз з вами зробимо огляд. Можливо, завтра проведу прямий ефір. Ще навіть не знаю, що буду розігрувати. От, в мене спонсорів немає, ну, але я думаю, щось придумаю і проведемо щось, розіграємо. Тому що з миру по ниточки, Путіну петля. Ну, а на даний момент от така красота. Ну, люблю я на це подивитися. От така красива. Не знаю, що це за сорт картоплі. От, але е, не знаю, можна буде тако попробувати, чи може не з краю просто. Така вона, я не знаю, як. Ой, це я хотів перевести. Отак. Така по коліна бадилля, але бадилля це не є показник. Ну, я думаю, що вже може вже пов'язалося. От, зараз попробую. Не хочеться ж руки мені марати. Я думаю, то ми вже зробимо пробний коп. Ну, але є воно жучки-старічки, деякі сидять, але обробили другий раз і маємо результат доволі такий непоганий. Рядок вже закрився фактично. Бур'яну як такового багато немає. По принципу працюємо, підгортаємо, щоб не сапати. Щоб не сапати. Ну, земля репається, значить, що ж тут, мабуть, буде. А ну? Е, Рудя, не видно. Не, така земля твердувата, не, не можу підритися. Хотів глянути, що там може щось у нас є. Колись моя ж баба так робила. Не можу доритися до самої картоплі. Не видно картоплі. Бадилля є, картоплі нема. Ну хай, то ми зробимо пробний коп. Так що саме головне, що ми зробили, ми провірили, чи немає жуків, чи немає здоровецького бур'яну. Картопля була попадала, але трохи попіднімалася. Так що не хочу, тільки руки замарав. Не хочеться мені цим всім ділом тут займатися. Але дощики сприяють. Зараз якраз почала цвісти. І дощик іде. Ну тут щось Шелудько все нахалтурив. Вирізав кусок рядка, здвинув вже. Десь завтикав у тракторі, знімав, мабуть, відос, а ще щось там пробував. Не знаю. Так що працюємо.
Трошки ся підрив, <laughs> знайшов. Є трошки картопля. Ну, ще мала. Не буду я пересирати це все діло. Так що взяв буса цього, що вчора пригнали. Там Віталік хлопцям, теж військовому Серегі, медику з Білої Церкви, підрамник. Поїхав, відправив, щоб вже мені не перегружати у свій бус. Також щось моменти по бусу. Вчора поліція нас остановила, лампочка не горить, а в нас вже стоять там трошки інша система і, походу, саме це пускове не працює, розжиг. От. І ну, то таке, поремонтувати, і щось погано почав заводитися. Можливо, обратно вилетіло Т Н В Д. О. Так що бусик, хто там у нас вчора не дивився, перегнали. Ціна питання фактично став там без ста п'ятдесяти доларів шість тисяч. Груз пас, Максі-база для спецпідрозділу. Так що працюємо, збираємо і на нього, і збираємо на даний момент зараз на Р Д К. Так що по-тихому, помаленьку працюємо разом. Ось така красота. Так що, друзяки, я всім дякую, що ви в мене є. Бусістам окрема подяка. Я кажу, хочеться кричати на весь світ. Хоч дехто каже, да не кажи ти нічого, дехто каже, ти вже там задовбав ліпить своїм язиком. Але я вам скажу одне. Коли мені вчора я спілкувався з товаришем, він живе тут недалеко на даний момент. Молодий хлопчина, він несе службу в дуже цікавому підрозділі. Ну як цікавому, той підрозділ, який виконує дуже важкі, важливі задачі, але, на жаль, він втратив двох своїх побратимів. І вчора було поховання. І я вчора з ним спілкувався. Каже, я так ніколи не плакав. Я так ніколи не плакав. І я, каже, не знаю, що, що говорити. Просто оце цінність життя, я не знаю, як вам це передати. Хлопці, які пройшли пекло і втрачають своїх побратимів, на них це дуже важко. І каже, коли вивозили тіла на Навару, поставили той РЕБ, ще колись ми купували однодіапазонні, і каже, впала еф пі вішка. Для мене це було просто отак, до мурашок. Він каже, хлопців тих, що вже, понятно, не врятувати, але могло б ще бути гірше. Так що і за чого і не зупиняєшся, за чого хочеться підтримати, тому що кожна річ, яка куплена, вона не сто процентів захистить хлопців, ті реби, але навіть отак, коли от в них би не було нічого, от воно спрацювало. Також дзвонив мені Максим, пам'ятаєте, Мазду ми передавали з третього Ш Б, розказував про машину, про старого корча, як хтось казав, який зробив дуже важливу і велику роботу. І працює ще й досі далі. Це простий старий корч.
І він каже: Серега, я, мене переводять в інший підрозділ, мені така машина не треба, я може тобі її віддам, а мені може меншу якусь таку, там, ну, треба для ж іншої роботи. Я кажу: ні, Максим, ти її віддаси хлопцям, хай вона буде в тому підрозділі, в якому вона виконувала бойові завдання і вивозила хлопців, завозила різні речі. Ну, я думаю, ви мене підтримаєте, напишете мені коментарі. Ну, а ми помаленьку щось зберемо на якусь легкову машину, тому що це вже буде трошки інший напрямок. Не можу розказати, що за виконання завдань, ну, але навіть якщо по шаурму їздити, то теж треба їм. Ну, я шуткую, звісно. Так що, друзі, всім хочу подякувати за вашу підтримку, за вашу довіру. Всім миру, здоров'я і добра. Господар з мене гамно, ну, але Бог на нашому боці. І я такий, знаєте, разів по п'ять років сюди заїхав, але все чистенько, все гарненько, жуків нема. Чорна земля, красота. Головне, щоб не було війни. Але пройде ще немало часу, поки все воно колись. Але буде колись, коли наші внуки будуть споминати це як стра... Ну, не то, що це буде історія, це просто будуть розповіді. І нам навіть ніколи не представити, не уявити, як насправді хлопцям там. Так що нам ще не важко. Так що працюємо далі, всім миру, здоров'я і добра. Ну, а я погнав ще на С Т О, та ще трохи роботи є. Всім пока-пока. Олюнчик, а ну всім привіт, скажи.
Всім привіт.
Да, тут же ж два Олюнчика. Так що, друзі, всім доброго дня.
Два все.
Нова почта номер один. Зараз трошки подивимося, що нам прийшло. Так, відкривай, дивимося, чи там хоч що є.
Вона каже, красава, наверное.
Ну, красава, не красава. Лучше б ми з такими штуками ходили десь на охоту. От, так що.
Ну так вони на охоту на москалів і підуть.
Во. Так що ця рі...
Якраз саме те.
Перевіряйте, може, самі, я не знаю.
Ні-ні, дивись, дивись.
А я в них не розбираюсь.
Ні, нам просто подивитися, що воно є. Хлопці подивляться, так що от така, ну, мама Оля, візьми, потрогай. І це ти тепло передаси ти хлопцям і своєму синові. От.
Все ось
Да, це
Клас.
батарейки.
тепловізійний приціл.
Я теж не розбираюсь.
Я теж не розбираюся. Нам головне, як, відзвітуватися перед людьми. Я звітуюся в першу чергу перед своїми підписниками. Ми не могли просто поступити трошки по-іншому. Це у нас мама Оля, у неї дуже крута, круте прізвище Грищенко. Ну, багато хто з моїх глядачів знають чому. Є в мене такий підписник Грищенко, я вам розповідав. Він врятував уже не одне життя нашим хлопцям. Це дуже класна людина. І, ну, це не то, що там можливо.
Може, й родич.
Я не скажу, що це спрацювало, там, що я іменно зацепився за це, але я навіть не питав, звідки ви родом, вже в кон...
Якщо, якщо з Бишева, тоді це родич.
Десь із Житомирської області. О, так що, друзі, звернулася до мене мама Оля.
Підтримати, навіть не підтримати, а що їй каже, що мені робити? Надо хлопцям хоч одну невеличку річ, якщо можна придбати, як правильно відкрити збір, так далі і тому подібне. Тому що, ну кому, як не матерям, вона віддала останнє для того, щоб віддати своєму і не тільки своєму синові. Так що, друзі, я не змог поступити по-іншому. Ми цепанули ті гроші, як завжди, із збору там на автівки, на реби. І щоб не гаяти час, ми придбали цю річ. Я думаю, вона буде для хлопців трошки полегшувати їхню роботу.
Дуже, дуже потрібно.
Я,
У них жодної немає. У них немає жодного приціла.
ну, буде хоч одненьке.
І тепловізора навіть немає. Так що це, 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 це ним буде радість.
Ну, трішечки лучше б.
Гарно по, пофотитися.
Да. Так що я дякую вам за вашу наполегливість. Вам дякую за обслуговування. Ми зараз її будемо переправляти на один із напрямків. Я просто це все діло зафіксував, тому що ну, мені потрібно відзвітуватися перед людьми. Він недорогий. Ми все-таки купили за сорок тисяч гривень, так як і хотіли вони, але по параметрам трошки кращий, ніж той, що він вам скидав. Так що, Микола, твоя матуся, може там в Фейсбуці чи там в Ютубі подивиться, йому буде приємно бачити, якщо буде можливість, бо в нього там зв'язку немає, але там є у нас зв'язний хлопчина.
Інтернет буває.
Буває. Ну, дасть би Бог, і йому буде також приємно побачити вас. А в першу чергу, за вашу наполегливість, я кажу, якщо є двері, в них треба стукати. Понятно, що ви розумієте, як ніхто, що в любого активного, адекватного волонтера такий состав іззаді, що це просто капець. Ну, але це річ в порівнянні там з машиною чи там з ребом невеличка. Так що, але від перестановки доданків сума не міняється. В нас вони всі свої, в нас нема чужих, немає різниці, з якого він регіону, там той чи інший військовий, бо в нас є люди, які розділяють. І коли ми з вами там спілкувалися, я щось в кінці вже узнав, що ви з Березані ще й, ще й жили недалеко від мене біля п'ятиетажки. Ну, така ситуація. Я не задавав вам питання, я вже в кінці спитав там, звідки ви. Так що, друзі, я дякую всім небайдужим за підтримку, за довіру і дякую всім військовослужбовцям і всім матерям, дружинам, батькам.
Хай вертається.
Ай, вам саме важче. Їм важко, а вам чекати дзвінок.
Ні, ну я вам скажу, коли хтось з родини на війні, то на війні вся сім'я.
Я ж про що ж і кажу, що нема ні дня, ні ночі. Ну, а ми зробили із нашою невеличкою громадою, з Фейсбука і Ютуба.
Дуже, дуже вам дякую.
Такий невеличкий. Ну, хоч невеличкий. І ви вже просто тоді впевнені, що є все-таки люди, на яких можна положитися, і багато тоді людей все-таки думають, не все втрачено. У нас є нормальні люди.
І хлопці знають, що їх підтримують там.
А хлопці то взагалі.
Ой, то
Я як туди поїду, я капець. Я хочу ще і ще і ще. Так що дякую вам за вашу наполегливість. Все, відправляємо. Хай їде і допомагає нашим хлопцям.